Всім привіт! І ви, мабуть, забули, як я виглядаю. Сьогодні ми розпочинаємо тему знайомства з тваринами. Ось це мій кіт Мурі. Він дуже, дуже. У мене ще два кота, але я не знаю, де вони поділися. Десь у хаті знову лежать. Ось це знайомтесь, це Мурік. Мій кіт молодший. У мене ще один є маленький рисик. І саме старший це Пушок. Ну, уявляєте, як я їх люблю даже. Сьогодні я хотіла вам розказати про тварин. Я хочу вам сказати, цей дуже лінивий моя тварина. Вони всі ліниві. Навіть якщо їх побити трохи, вони ніяк не відійдуть. Усе їх, я не знаю, що робити з тим. Йому треба покласти цей значок. Прапор України. Треба тут покласти значок. А то лінивий він. Уявляєте, він лінивий. Він мене кусає, починає. Я не знаю, що з ним робити. Я на цю тему вирішила поговорити з вами про тварин. Ця тварина, вона дуже лінива, звісно. Ау! Вона царапається, кусається. Ну, на це не треба їх бити. Вони просто вас люблять. Вибачте, якщо в мене голос неприємний, просто я хвора. Я не знаю. На цю тему вирішила з вами сьогодні поговорити. Я тільки буду не вас прошу робити цих тварин. Вони ж просто хочуть показати вашу любов і їхню до вас. А вони ж такі милі. Дивіться на них. Ой-ой, Мурик, не лізь в камеру. Вони просто вас люблять. Хочу показати вам. Якщо щось, вибачте, я просто хвора і не можу. Мурчик. Просто на цю тему. Я чи даже ваші тварини вас нервують, кусають. Не маєте тут нічого сложного. Ви просто гладьте їх. А то дивіться, що мій кіт старший зробив. Він мене тут поцарапав, бачите? Я не маю в голові поцарапав. Я не маю що робити. Не цей самий старший. Я не маю. Вони красиві, я не можу без них. Ви ж бачите, як він улыбається. Оу. Ау. Не можу відчепитися, як ліпучка приліпилась до мене. На цю тему я вирішила з вами поговорити. Не бійте, ну, як це без цих тварин жити неможливо.
Хвіст. Будь ласка, не бийте, нічого не робите. Просто це. Ось на цю тему я хочу поговорити з вами. А третя тема. Дякую, дякую, що ви дивитесь, кладіть пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую, хто підписався на мій канал. Ну, якщо даже ви не підписуєтесь на мій канал, все равно вам дякую за мій просмотр. Хочете сказати мене по наказі чи по контакту, я записана Кузьменюк Емілія. А четверта тема це пока!